Давайте я вам покажу першу галявинку на цьому лісі. Торік теж тут було на цьому самому місці. Тільки грибочки були більші. Так. Це те, що я помітив. А, бачу ще. Чекайте. Поїджений. Якось так. вісім чи то дев'ять, так? Ну, давайте будемо зривати. З'їджений. Ніжка геть повністю. Тут якась миша ненажера живе. Всі гриби поїджені. Ух. Так, вісім штучок. Гарний результат.